Давно взагалі у вас е, ця долина тюльпанів?
Ну, давненько вже. Скільки в нас мер Войцехівський, скільки в нас вже ця долина тюльпанів.
А ви знаєте, хто ним займається?
А Ольга Момот трудяга, ентузіаст такий, ну така людина безкорислива, ну, дуже хороша людина. Ну, погана людина ж не може творити таку красоту, правда? Віддаватися цій справі, віддаватися отак місту.
Я знаю, що вона займається збіркою також і цибулинок для того, щоб потім висаджувати нові якби види та робити нові клумби.
Видно, що це все професійно робиться, дуже красиво справді. Дуже приємно знаходитись в цьому місці.
Розкажіть про свої враження від вашої долини тюльпанів.
Мені подобається, як почало змінюватися наше місто. По ньому дуже захоплююче ходить. Видно, що настала справжня весна.
Всім цим ми вдячні нашому мерові, нашим людям, що є такі люди трудолюбиві, які можуть творити таку красоту, за якої хочеться жити, радуватися, творити ще щось подібне і вдома, і на роботі, і у всьому світі. І саме головне, щоб все це було під мирним небом.
Краса дуже подобається, дуже гарні тюльпани, і пишаємося своїм містом, пишаємося мером, під керівництвом якого це все робиться. І дуже подобається приходити сюди з дитиною, фотографуватися. Зараз теж йдемо зі школи і говорю сину, пішли сфотографую, тому ну, так як краса дуже гарна, дуже подобається. Спогади залишаться якісь, краса відцвіте, а фотографії залишаться. А на наступний рік теж розцвітуть.
Люди ними милуються, можна з ними фотографуватися.
Мені це нагадує маленьку Голландію. В дійсності це дуже гарно, особливо ці фіолетові тюльпани. Білі, фіолетові, жовті, ну це дійсно як Голландія виглядає.
До цього часу ми могли спостерігати в нашому місті лише дуже велику кількість чорнобривців, і це також нас дуже сильно заворожувало. Але що в цьому році така величезна кількість тюльпанів, та не лише тут, а по всьому місту, це нас дуже всіх дивує і просто захоплюємося цим, що в нас таке в місті відбувається. Такі зміни, та й взагалі скільки всього нового. У нас ось буквально два дні тому була фотосесія на одинадцятий клас випускний, і ми також з класом всі дружньо тут фотографувалися.
Зашкалюють емоції, дуже все подобається. Приємно, приїхала дочка з Черкас, дуже приємно прийти, подивитися, сфотографуватися на цьому фоні, взагалі відпочити, тому що це дійсно красота і це гордість нашого міста, я вважаю.
Есть выражение «красота спасет мир». Вот внутренней красотой обладает наш мэр. Потому что это долина тюльпанов. Это его внутреннее состояние, которое он хочет передать всем нам, жителям Золотоноши.
Це дуже по-весняному, дуже яскраво і взагалі таке враження, ніби ми десь в іншому місті, це ніби не наше місто. Піднімає настрій, хочеться якось жити, творити в цьому місті.
Це зробило місто більш яскравим, є можливість де фотографуватися сім'ям, дітям, молодим парам.
Щоб люди приходили сюди і милувалися квітами.
Враження самі-самі такі, які можуть бути найкращі, такі весняні, яскраві. Скільки задоволення оце приносить, скільки радості, якоїсь впевненості вони надають, що таки, ну, красота, напевне, побідить все, все, що є, на всі які негаразди в нас.
Надо, чтобы мы все, мы все относились с любовью к тому, что делается для нас, для людей. Тогда будет все очень хорошо.